Привіт! Покажу, як зробити такі простенькі бантики, як на перші хвостики, так і для більших підійдуть. Вони з атласної стрічки, серединка пластикова і кріплення в мене резиночка. Ось так, такого розміру. Для роботи потрібен атлас шириною 5 см. Я нарізаю це все на термоножі. Його можна придбати у мене. Якщо немає, нарізаєте і опалюєте, оброблюєте краї. 3, 4, 5. На одну квіточку потрібно 6 синіх, 6 білих. І так, заготовки є. Далі беру стрічки свої, ті, що я нарізала. Дивіться, є одна, є друга, синя і біла. Ось так накладаю одну на одну. Наклала. Цей кутик і протилежний кутик тягну один до одного. Притягнула. Я це все роблю термоножем, ви тут опалюєте, якщо немає термоножа, просто опалюєте. Я це роблю за допомогою цього. Зараз не дійшло. Ось. У вас такі лепесточки мають вийти.
Ось. Складаєте шов до шва. Так, щоб всі кутики були рівненькі. Тоді опалюєте легенько собі або зажигалкою, або так, як я, на термоножі. 2, 3, 5. І останній шостий. Можна і зробити на 5, але виходить, якщо на 5, ось, є на 5, є й на 6. Я зробила на 6, але хотіла спробувати, як це буде на 5. Вони трошки менші за розміром, виходить, але, як на мене, на 6 гарніше, пишніше йде. І тут впритик кружечок наклеєний з фетру. А тут, виходить, його не дуже видно. Тут він, якщо придивитися, бачите, тут трішечки він помітний між тими самими лепесточками, бо не вистачає трішечки місця, щоб це все закрити. Далі беру ось ці всі свої заготовочки, які зробила. Ось вони. І потрібна далі голка з ниткою. Прирівняла ось так і складаю на половину. Склала на половину і ось тут прошиваю. Прошила. І так всі на половинку. Склала на ниточку, зав'язала. Далі дивіться, берете і все стягуєте. Стягнули. Ось це є ваша квіточка, майбутній бантик. Все стягнули, далі починаю я прошивати. Прошиваєте ви нормально, тому що це атлас. Інколи він поганої якості. Такий м'якенький-м'якенький.
І взяли собі, бачите, як загорнули все в одне, так зручніше прошивати. Ось, прошили. Коли вже будете вирівнювати, клеїти, воно все стане рівненько. Ось є. Далі мені потрібен фетр, кружечок 3,8, майже до 4 см. Посерединці я розрізаю. Робите звичайну основу для бантика. Розрізали. Сильні нарізи не робите, таку, щоб можна було стрічку пропихнути. Всі все знають, але для початківців це дуже цінна інформація. І приклеїли. Я не навалюю багато клею. Резинку у мене вона тримається на трішки клею. З часом вона відірветься в будь-якому випадку. Пропхала я і зав'язую на два вузлика. Один і другий. Вона в мене на цьому тримається. Скільки я робила, переважно так. Ось цей краєчок на термоножі, я собі його відрізаю. Підрізаю так, щоб він мені підходив, бачите, і не виглядав за мій фетровий кружечок. Далі я його просто приклеюю. Ось, все. Пістолет у мене новий, там той вже йому термін придатності вийшов. Заки я його розроблю, то він так і буде скрипіти. І приклею на фетрову основу.
Вирівнюю так, щоб не було видно фетру з-під низу. Заки клей ще до кінця не застив, ви ще можете щось зробити. Коли він вже застив, вже пізно. Це атлас, ви хоч його віддерете, він залишить свої сліди. Ось. Серединки, бачите, бувають з такими бусинками, бувають такі біленькі, а це у мене така ж сама, тільки жовтенька. Вони добрі, бо якщо ось такого плану, їх можна втопити, запхати всередину. І виходить, не видно, на чому дійсно тримається сам бантик. Трішечки так місце йому зробити, щоб було запхати. І вдавити його добре всередину, бачите? Він тільки ось ці штучки виглядають, а сам він всередину повністю втоплений. Тобто, коли дитина його почне відривати, а це дівчинці рік і два, вона його не зможе відірвати. Це чим робить такі серединки більш безпечними. Це вже перевірено на своїй. Ось такий бантик зробили. Можна в інших кольорах, звичайно. Тільки добре опалюйте ці краї, щоб з часом все рівно цей атлас він буде торочитись. Але на даний момент, щоб він був гарно оброблений. Тоді не буде вам стидно за свої вироби, і до вас клієнти будуть вертатися назад. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!